П'ятий капітан команди Олексій Тюрин, номер сьомий Ігор Маценка та номер чотирнадцятий Когулько Владислав. Така ось стартова четвірка вибрав Олексій.
Досить.
Е, широкий склад, тому перший небезпечний момент. Шульга Ілля пробиває гравцям Сумського педагогічного.
Проте Ігор
Простріл небезпечно, Горлач.
Ігор пробив.
Кравченко намагався якомога швидше змінювати, робити ротацію четвірок. Горлач перехоплення, проте Волков відбиває удар. Знову Когулько один в один. Непогана передача. Балухта молодець, підстрахував своїх партнерів. І сам же наносить удар Ігор Волкову. І, здається, Шульга з м'ячем. Простріл. Яцюк встигає, Волков знову. Правильні. О, перехоплення Когулька, але Горлач. Виходили два в один. Можливо, краще було б віддати передачу на Гранька, але Іван пробивав. Трохи були неточними. Зараз Гранько в свою чергу проходить по флангу. В центрі майданчику під контролем гостей. Горлач простріл. І м'яч постійно не затримується в ногах господарів. І таким чином рикошет, небезпечний рикошет. Не ризикувати. Педагоги також непогана стінка Маценка Тюрін. Передача один нуль! Олексій Тюрін знаходить передачу Ігоря Маценка і головний бомбардир команди реалізовує свій же перший же момент. Номер сьомий реалізовує, не залишаючи шансів Євгенію Балухти. І, мабуть, вона і буде завершувати перший тайм. Комендант зараз, здається, штрафний.
Удар.
Передача на Когулька, удар, Балухта встиг. Та не дозволити господарям щось конструювати небезпечне. Дотепна передача, ще одна дотепна передача від спочатку Олексій Тюрін.
Червоних.
Номінальні гості сьогодні. Гравці Скіфу не показує Зігунов, що нікуди віддати передачу. Продовжують контролювати. Горлач, Зігунов, удар. Волков. Мартиненко, його удар. Волков перед собою. А... І Зігунов знову м'яч доходить. Кравченко переберегти е- третю четвірку небезпечною миттю стає дедалі важче. Підкат від коменданта. Гранько встигає, не дає м'ячу вийти за боковою, зберігає його для своєї команди. Зігунов удар і знову, щоб уже більше його підопічні поспішали, швидше вводили м'яч за боковою, підвищували темп.
Більше не
Горлач підслизнувся, але е, апелюють гості про те, що була гра рукою, але арбітри так не в чужої половини майданчику. І зараз Мартиненко удар. І, і, на жаль, ще і паркет, сильна більшість гравців Скіфу не дозволяє їм вийти. І простріл! Простріл від Мартиненка замикає Євгеній Балухта на дальній стійці. Забули про нього захист CompService. І Євгеній відновлює рівновагу за дві хвилини до завершення зустрічі. Рахунок стає один один. І ще один простріл від Мартиненка, але не в цілому мають вдовольнитися і нічиєю гравці CompService.
Не вдається.
Скіф діяв більш активно і... Е...